Just another sunny day in Southern California.
Тейлор Свіфт у якості двісті сорок. Надя Дорофєєва розпочала свою сольну кар'єру. DOROFEEVA не одразу придумала, як називати себе у сольному проєкті. Логічно було б або «Время, або стекло, або і. Але вона пішла складним шляхом консультацій, стратсесій та вироблення спільних рішень.
Какие варианты у нас были? Да-да, блин. Додо!
Додо!
Дуду! Что?
А потім вирішила не паритись, і Потап дозволив використовувати Дорофєєвій її власне прізвище. Опускаю руки твої нижче. Костюми Наді Дорофєєвої універсальні. Зверху стримані для виходу в зум-конференції, а знизу відверті для лайків Папи Римського. Побіги, побіги, лая. Новий кліп Наді Дорофєєвої називається «Горіт». Можна подумати, що це про Кремль чи окружний адмінсуд, а насправді горить душа. Горить моя душа. DOROFEEVA – це пастушка, яка показує потаємну стежку в тил Тараса Тополі, поки той своїми піснями б'ється з Моргенштерном при культурних фермопілах. А може навіть довше, а може назавжди. Прем'єру цього кліпу Надя DOROFEEVA дивилася у себе вдома з друзями, близькими та Монатіком. Всі дуже зраділи, коли кліп нарешті закінчився. А знаєте, чому у вас має запалати? Надя DOROFEEVA дропнула кліп напередодні річниці початку Революції Гідності, і частина кліпу «Горіт» знята на Майдані на мосту, під яким сім років тому Беркут розстрілював людей, і там справді все горіло. Але Надю, схоже, це абсолютно не пече. Нарешті Ліл Герб та Біг Герб зможуть записати спільний альбом.
Ймовірно.
В Україні, ймовірно, таки буде великий державний герб.
Державне агентство України з питань мистецтв та мистецької освіти оголосило переможця конкурсу на найкращий ескіз великого державного герба України.
Ось він, по центру малий герб, до якого ми звикли. Ліворуч Архангел Михайло, праворуч лев, вгорі хоругва з козаком, внизу прапор та калина.
Разом це антизумерська пляма, яка увібрала у себе всю журбу творів з української літератури учнів середніх шкіл.
Цікаво, що саме цей проєкт Великого державного герба вже визнавали найкращим іще двадцять три роки тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому.
Так, цей герб подавався на конкурс тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а перемогу отримав тільки зараз. Так і працюють справжні дизайнери-професіонали.
Відправляють макет, отримують купу критики та правок, беруть паузу і відправляють знову той самий макет.
Це завжди спрацьовує, але вперше дизайнерська пауза склала двадцять три роки.
Перше позитивне рішення, тому що було два конкурси, які нічим не завершилися, і було обрано а, переможця. Це оцей герб.
А, переможець Олексій Кохан.
Перше позитивне рішення після тесту на ковід Зеленського. Цю перемогу можна було б назвати невеличкою.
Але герб вже великий, тому і перемога велика. Залишилось тільки оголосити конкурс на найбільший вареник у формі великого герба.
Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко повідомив, що журі отримало сто двадцять п'ять робіт, з яких до конкурсу допустили сто дванадцять, і вже серед них обрали найкращий варіант.
Більше сотні робіт, і ми подивились їх усі. Вони ідеальні. Не можу навіть уявити, як важко з цієї краси було обрати щось найкраще.
Ось варіант, на якому теж є козак і малий герб, бо ці елементи герба закріплені у двадцятій статті Конституції. І тут також є архангел, який дуже дивно дивиться на голуба.
Ніби запитую його, а де лев?
Архангел Михаїл і Золотий Лев. Вони уособлюють дві частини України. Ідея соборності, єдності України, вона відображена дуже добре композиційно у цьому щиті.
Так, дуже багато єдності надає зображення на гербі світської держави символів однієї з релігій, а віруючі інших релігій хай жують сраку. Це і є єдність.
І якщо ви думаєте, що цьому гербу не вистачає ще лелеки та рушника, то ви не одні так думаєте, бо серед конкурсантів були і лелека, і рушник, і рука з булавою.
І фенікс з булавою, і психоейфелева вежа з червоно-чорним іньянем, і мапа України з написом «Україна без крапок над «ї», і архангел на стероїдах.
І пектораль, і бандура, і ніби милий варіант герба від команди до білета.
Цей варіант чомусь дуже схожий на логотип Unilever, але давайте не будемо нікого звинувачувати і просто насолодимось нашими особистими фаворитами.
Господи, як же гарно! Чому не переміг один із цих варіантів?
Просто подивіться, які вони чудові! Добро, мир, любов, слава Україні! І я не знущаюсь. Ці варіанти дійсно нічим не гірші від варіанту переможця. Я просто впевнений, що нам в принципі не потрібен ніякий великий герб. І якщо у Верховній Раді є триста голосів, аби проголосувати за обраний на конкурсі варіант великого герба, то краще б депутати проголосували за зміни до Конституції і прибрали звідти згадки про великий герб.
Бо ми вже тридцять років спокійно справляємось із малим універсальним тризубом, який всі люблять.
Бо він абсолютно досконалий.
Малий державний герб залишається основним. Власне, якщо мова йде про великий герб, він використовуватися буде тільки у вузькій сфері. Передовсім це використовує глава держави. На своїх символах, на бланках, на таблицях.
Тож, на думку голови журі, вони місяць займались тим, що обирали великий герб, який потрібен виключно президенту, щоб надрукувати його на бланку.
Може, тому вони і обрали цей нудний калиново-левовий архаїчний варіант.
Щоб Зеленський не відволікався і нарешті підписав чудову та вигідну для України торгову угоду з тевтонцями. А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». З вами я, ваш великий герб українського ютубу Майкл Щур. У світі є багато людей, які розмовляють з телевізором, але в Україні знайшлася людина, яка розмовляє з відосиками Зеленського на Ютубі.
Ця людина Петро Порошенко.
Володимире Олександровичу, ви не Кашпіровський і не Чумак.
І не намагайтеся лікувати людей відосиками. Замість того, щоб смикатися і кривлятися перед камерою, треба негайно вживати термінові заходи.
Може, Порошенко не знає, але Зеленський не смикається і не кривляється. Це його нормальний фізичний стан. Ну, як у Порошенка, коли він фантазує про Томас.
І в такому стані Зеленський одразу записав відос у відповідь.
Ми не будемо діяти за принципом друзям все, а ворогам локдаун. Санкції за порушення карантину вихідного дня будуть однакові для всіх. Це стосується і власника, до речі, фітнес-клубу «П'ятий елемент».
Коли Володимир Зеленський запускав свій лікарняний відеоблог, він обіцяв нарешті дати людям позитивні новини.
Але позитивних новин вистачило лише на перший відосик, а далі пана Зеленського знову перемкнуло на Порошенка.
Ну, треба вирішити, ви або рятівник, або комерсант, такий звичайний. І раджу не витрачати кошти вам на ботоферми, які мають говорити про політичне переслідування опозиції, а зберегти гроші на виплату штрафів.
Оце було справді боляче. Порошенкові доведеться розлучатися з грошима.
Та він ще від гонорару Кондратюку не відійшов.
Ви не інфлюенсер з Тіктоку. Ви взяли на себе відповідальність за країну. І поки з вас її ніхто ще не зняв, якось несіть цю непосильну для вас ношу.
Варто було Порошенку втратити владу і стати опозицією, як він вивчив слово «інфлюенсер».
Ще трохи і Порошенко у ніч на перше січня запише власне президентське новорічне звернення сьомого президента України. А, стоп, це ж чужий план.
Треба буде сто штрафів, буде сто. Можливо, це така, знаєте, нова, цікава модель. Будемо таким чином повертати у бюджет все, що ви вкрали за попередні роки.
Зеленський таки не наважився назвати прізвище Петра Порошенка.
Але Петро Порошенко досвідчений політик і одразу зрозумів, що власник фітнес-клубу, який працював у карантин, це він.
Тому негайно дропнув відповідь у своєму телеграмі. Це вже агонія, Володимире Олександровичу. А про повернути вкрадене з бюджету тут ви абсолютно праві. Ваш міністр Уманський якраз сьогодні розповів про ваше велике крадівництво. <laughs> Так цього Зеленського, каламбуром його!
Будівництво, крадівництво!
Давайте оберемо цього коміка президентом. Гірше не буде.
До кінця цього шаленого дві тисячі двадцятого року залишилось тільки сорок вісім днів. І поки один колишній президент не почав казати, що це насправді його заслуга, бо закінчення дві тисячі двадцятого року починали ще вони з командою.
Зеленський та Порошенко, як справжні гетьмани, очолили свої ботовійська та самі пішли на передову каламбурно-жартівливих прокльонів та популістичних погроз.
А ми просто зайві ен пі сі у цьому запальному секс-чаті.
Якщо завтра створять машину часу, то вже вчора Projector випустить лекцію про її користувацький інтерфейс.
Projector – це суперсучасна онлайн-школа з програмами з проєктування інтерфейсів, графічного дизайну, маркетингу та інших креативних сфер.
Якщо ж ви прагнете натхнення і розширення світогляду, то Projector запустив проєкт «Гуманітаріум», де можна прослухати курси з історії дизайну, мистецтва та кіно.
А в цю чорну п'ятницю Projector надасть річний доступ до власної відеобібліотеки з лекціями за півціни. Посилання у описі.
Здичавіли, сидячи вдома? На роботу потрібно йти лише у Zoom? Їсте козюлі без виделки та ножа? Забули, як користуватися штанами?
Що?
Треба викликати швидку етикетну допомогу, амбасадорку правильно складених серветок та красиво відщипнутого хліба, інструкторку витонченого жування та світського дихання Ольгу Фреймут. Молодець, правильно викликаєш.
В цю епоху ізоляції та самотності ми залишилися наодинці з собою. І якою великою є спокуса загорнутися у трикотаж, наїстися забороненого, все одно ніхто ж не бачить, перестати доглядати за собою. Але ж ми зараз проходимо тест на жіночність.
Загорнутися у трикотаж? Ну це вже занадто.
Так, я надаю перевагу загортанню у безнадію. Так і що там з тестом на жіночність, у якій лабораторії його здавати?
У лабораторії добрих манер від Ольги Фреймут. Вона назавжди залишиться в наших серцях як людина, що навчила нас як какати.
Підказка – ніяк, бо люди не какають, або леді не какають, тобто ніхто не какає, бо ніхто не їсть.
Перше правило. Справжній панні їй ніколи не холодно і вона не хоче їсти. Я вже не кажу, що вона в туалет теж не хоче.
Ольга Фреймут не зупинилася і продовжує давати поради з етикету у своїй інсті.
Бо ніщо не зупинить манеру, час якої настав.
Як правильно їсти кукурудзу? Ножем та виделкою? Можна, але не практично. Краще мати спеціальні холдери і їмо кукурудзу з кінчиків до серединки.
А якщо спеціальних холдерів немає, а спеціальні руки використовувати не хочеться, можете взяти, наприклад, оце.
Як правильно витиратися серветкою? Ось так? Ні. Серветку складаємо навпіл, беремо відкритим боком до себе і кладемо на коліна. І коли їмо, акуратно промокаємо уста лише одним боком. Ні.
Часи змінюються, і Фреймут теж. Якщо колись вона радила не їсти або їсти щось красиве, тепер вона вже не заперечує таку плебейську звичку, як прийом їжі.
І навіть відкрито говорить про хліб.
Як правильно їсти хліб? Кусати? Ось так?
Ні. Хліб можна лише щипати.
Офіційно голуби тепер амбасадори етикету.
А чого ти хліб без нічого їси? На тобі до хліба виноград. Mm. Та куди так не можна? Щоби пернула за столом.
Як правильно їсти виноград із загальної таці? Відщіпувати по ягідці ось так? Ні. Виноград відрізаємо гілочку ножицями для винограду.
Немає ножиць? Не переймайтесь, використайте для відщипування гілочки спеціальний пристрій – мотику.
Діва Марія, вже не дочекаюсь посткарантинних часів, аби користуватися цими порадами на світських прийомах.
Куди дивитися, коли п'єш каву? Вниз?
Звісно, що вниз. Дивишся вниз і радієш, що в ці нелегкі часи в тебе є кава, і чашка, і блюдце, і низ.
Ні. Кава, чай – це можливість спілкуватися. Коли робимо ковток, дивимося на співрозмовника. Ось так.
Дивитись на когось і ковтати – це досить інтимно. Я не готова до такого за столом.
А, а що ти робиш?
Викликаю наступну пораду Ольги.
Беремо цукор, занурюємо гумняну. Ложечку розмішуємо за принципом шість дванадцять, наче на годиннику. шість дванадцять.
О, можу дещо розповісти, що можна робити за принципом шість дванадцять.
Стривай, зараз не на часі. Ти бачив, що Фреймут зробила страшне? Вона занурила щипці для цукру у чай. Терміново викликайте етикетну поліцію, у нас тяжкий злочин!
Ні, Ясю, тяжкий злочин – це без дозволу чіпати чужого пітона.
Чи можна гладити чужих домашніх улюбленців? Яка киця? Ні. Гладити котиків, собачок і пітонів можна лише з дозволу їхніх господарів. Це стосується і вагітних животиків.
Вибачте, а можна?
Е, що? А, так, будь ласка.
А вже знаєте хто?
Так, мій кіт. З'їв його, щоб ви могли одночасно гладити і вагітний животик, і котика. А, до речі, ось так знімати перчатку неправильно. Треба починати з мізинчика.
Закінчуючи великим пальцем.
Базові поради з етикету – це борінг. Треба щось, що відповідатиме викликам часу.
Наприклад, якщо джентльмен бачить, що жінка не може знайти маску біля входу до метро, він має підхопити її на руки та віднести до кінцевої.
Леді має носити антисептик у спеціальній тарі і не заливатися ним, а пшикнути трохи на зап'ястя та на шию.
Можна підморгувати в камеру після кожної поради, як це робить Фреймут. Можливо, хтось подумає, що у вас романтичний нервовий тік.
А ось так треба зустрічати кур'єра, який приносить вам їжу.
І у жодному разі не дзвоніть кур'єру першою, коли він затримується.
А якщо він дзвонить, краще кілька разів не підняти слухавку, хай подумає, що ви дуже загадкова та неприступна особа.
Забули сказати, Ольга Фреймут говорить ще й про те, як можна сприймати її поради.
Звісно, в світі є й інші проблеми.
Майкле, ти бачив круті знижку в магазинах у зв'язку із закриттям світу?
Це акції дві тисячі двадцятого року?
Так, три плюс один вершник апокаліпсису, мінус тридцять відсотків на все населення планети або розстрочка на інкубаційний період.
Краще вибрати на hotline точка ua.
Там дешевше?
Hotline точка ua точно знає, де дешевше. Порівнюєш ціни у магазинах і купуєш вигідніше, ніж за акції.
Тоді не чекатиму кінця світу.
І слава Ісу!
Почалося!
Несеться!
Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, чим запустив ефект доміно.
Своїм рішенням він перетворив сотні томів кримінальних справ на сміття, бо статтю скасували, а якщо немає статті, немає злочину. Вже скасували перші вироки Вищого антикорупційного суду за брехню в деклараціях.
Але найбільше з усіх постраждало Нацагентство з питань запобігання корупції. Тепер цілий орган треба вивозити в Тибет, шукати сенс існування.
Одне рішення перетворило Національне агентство запобігання корупції на Національне агентство куколдів.
Єдине, чим вони можуть займатися, спостерігати, як чиновники брешуть в деклараціях.
Але навіть це їм хочуть заборонити. Очільник департаменту кіберполіції Олександр Гринчак вимагає в окружного адміністративного суду Києва зобов'язати Нацагентство з питань запобігання корупції знищити всю інформацію, яку відомство зібрало шляхом моніторингу способу життя кіберполіцейського. Головний кіберполіцейський Гринчак їздить на двох лексусах та живе у незадекларованій віллі під Києвом. Класика!
Чому ви його не декларуєте?
Це будинок моєї мами.
Так, зрозумів, ну ви ж там проживаєте.
Давайте звертайтеся офіційно, будемо вам все повідомляти, добре?
Ну дивіться, ви ж там проживаєте, правильно?
Давайте, все, до побачення.
НАБУ тепер взагалі має закрити сто десять подібних проваджень.
Вже закрили справу мера Одеси Геннадія Труханова.
Бюро підозрювало Труханова у брехні в декларації. Міський голова не задекларував статки на п'ятдесят мільйонів гривень.
Через закриття справи щодо міського голови Одеси обурився навіть нардеп від О П З Ж Вадим Рабінович.
Ух!
Хоча саме Рабінович – один з ініціаторів подання скарги у Конституційний суд, через яку і скасували кримінальну відповідальність за недостовірне декларування. Вищий антикорупційний суд закрив друге провадження щодо Труханова. Дивні дива. Повний список сорока семи народних депутатів, за зверненням яких Конституційний суд ухвалив скандальне рішення щодо декларацій. Рабінович Вадим Зіновійович. А це колишній очільник Запорізької О Д А Костянтин Бриль, який все життя пропрацював на держслужбі.
Але живе так, ніби знайшов золото гетьмана Полуботка.
А на шляху додому спіткнувся через скіфський курган.
І відкопав в могилі царя Такса Як контрольний пакет акцій Амазону.
У родини Бриля є мисливські угіддя під Києвом, будинок на шістсот квадратів та кілька будинків на березі Чорного моря. семидесятирічна мама-вчителька спецгубернатора їздить на новому Range Rover.
Справу Бриля щодо недостовірного декларування мав розглядати антикорупційний суд, але цього вже не станеться.
Бо недостовірне декларування тепер не злочин, а веселий пранк.
Уникнуть перевірки декларації також нардепи Олександр Дубінський, Ілля Кива, Вадим Новинський, прем'єр Шмигаль, очільник МОЗ Максим Степанов і ще купа нардепів та держслужбовців.
І нам ніколи не набридне повторювати, що у всьому винні
Бобри. Бобри. Бобри.
Ні, цього разу не бобри, а судді Конституційного суду.
Які знищили всю антикорупційну інфраструктуру.
Хоча у них була можливість не знищувати кримінальну відповідальність за недостовірне декларування.
Простий вихід – направити рекомендації щодо змін у законодавстві до Верховної Ради, а не зносити статтю.
І проблема була би вирішена.
Жодних скасувань вироків, паралізованої роботи антикорупційних органів та закриття гучних справ.
І нам ніколи не набридне повторювати, що це повна срака, і ми в ній живемо вже більше трьох тижнів, чи більше року, чи більше трьохсот років.
Пишіть в коментарях, скільки років, на вашу думку, ми у сраці.
З найкращих коментарів ми сплетемо калиновий віночок на великому гербі. Друзі, без ваших лайків нам важко зрозуміти, чи рухаємось ми у правильному напрямку. Є лайк – розуміємо, нема лайку – не розуміємо. Полайкайте отут, аби допомогти нам розібратися.
Нас часто питають.
Що буде, якщо грати у хокей без шолома?
Когда политический кризис в Беларуси закончится, на ваш взгляд?
Вчера. Какой политический кризис?
У Білорусі вже понад три місяці тривають протести проти божевільного діда, який досі називає себе президентом.
А він тим часом продовжує падати в безодню шизофазії та протестувати проти реальності.
Зачем в Минске создавать мемориалы под видом кладбищ? Минск кладбище превращать нельзя.
Це Лукашенко говорить про стихійний меморіал пам'яті, який створили на честь чергового убитого прихильника протестів.
І Лукашенка від цього бомбить, бо він вважає, що перетворювати Мінськ на кладовище – це виключно його прерогатива.
Кладбище и мемориалы – это психологическое воздействие на население.
Так, меморіали негативно впливають на психологічний стан людей. Ці квіти, плакати та лампадки.
Інша справа – веселі аніматори у чорних балаклавах з кийками та гранатами. Ось де спокій та різноманітні асани у автозаках.
Мы в плен никого не берем. Если кто-то прикоснется к военнослужащему, он должен уйти оттуда как минимум без рук.
Звісно, Лукашенко міг би вже давно піти з посади, щоб у мінських дворах більше не з'являлись меморіали.
Бо, судячи зі слів навіженого колгоспного Пола Пота, за владу він не тримається.
Я не буду держаться за власть, ну сколько можно? Я всегда об этом говорил и сейчас это повторяю. Я не, не буду посиневшими руками, третий раз говорю, держаться за эту власть.
Але, судячи з його ж слів, здаватися він теж не збирається.
Сдаваться Я не собираюсь, на колени я не встану, даже если останусь в одиночку. Бежать я никуда не, не собираюсь и не убегу.
Також, зі слів Лукашенка, він збирається виїхати за кордон, щоб там жити і працювати.
Я уеду в ту же Россию, буду жить, работать. Я, слава богу, еще здоровый мужик.
Але, з його ж слів, він не може просто так кинути все і піти.
Но кроме Беларуси у меня ничего нет. Ни в коем случае э, мы не пойдем на то, чтобы, э, знаете, бросить людей и уйти.
Дійсно, як можна кинути людей і піти?
Голови протестувальників самі себе не проламають.
Ну і який з тебе в сраку диктатор, якщо ти готовий кинути репресії на півдорозі?
Втім, за словами Лукашенка, все буде так, як вирішить білоруський народ.
Все будет так, как решит только белорусский народ. Народ должен сам свою судьбу определить. И если придется через трудности пройти, мягко говоря, он должен через них пройти.
Інколи здається, що Лукашенко сам закликає білоруський народ повалити Лукашенка.
Але потім виявляється, що білоруський народ, який вийшов на вулиці визначати власну долю та скидати свого хатнього бокасу, це бойовики, безробітні та злочинці.
Боевики – это не радикалы уже, это боевики. Основа всех этих так называемых протестующих – люди с криминальным прошлым и сегодня безработные.
Справді, багато хто з протестувальників має кримінальне минуле, бо за участь у мітингах багато хто вже посидів у в'язницях,
Тому наразі для Лукашенка білоруський народ ділиться на дві категорії – люди з кримінальним минулим і люди з кримінальним майбутнім.
які виходять на протести з польськими прапорами
Фашистськими, щоб зробити Білорусь провінцією Литви.
за сприяння та підтримки України.
Очень сильно внешнее влияние. Оно происходит из Польши, Литвы, Латвии и Украины. Если кто-то хочет сделать Беларусь провинцией Польши или Литвы, ну, это только через мой труп. Вы посмотрите на оппозиционную вот так называемую символику мятежников. Бело-красно-белый флаг. А у Польши какой? Это фашистская символика.
Єдине, у чому Лукашенко реально послідовний
Це у виборі засобів для лікування ковіду.
Сыры – это антиковидное хорошее лекарство.
– антирекордне! Ні, я не буду вам нічого розповідати про ковід. Тут вже кожен сам за себе. Просто хочу попросити вас дизлайкнути випуск, якщо він вам не подобається. І, можливо, тоді ми отримаємо новий антирекорд дизлайків. Страждання, від яких стає смішно. Тупість, яка приносить радість. Біль, що завжди з тобою. Ні, це не про нього, а про них. Ваша улюблена садомазо парочка повертається.
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.
Вийшов трейлер повнометражного фільму мультфільма «Том і Джеррі», прем'єра якого запланована на двадцять перший рік.
І ось наші постійні хейтери вже приготували папір та ручку, аби викреслювати в бінго слова насилля, расизм, пропаганда куріння, пияцтво та інші ліволіберальні пред'яви до старих епізодів мультфільму. Але обламайтеся!
У нас сьогодні настрій топити за традиційні цінності.
За що ми всі любимо мультфільм, якому цього року виповнюється вісімдесят? За те, що в Том і Джеррі, як і в Сімпсонах, можна знайти абсолютно все, навіть відповідь на четверте запитання Зеленського. І нехай кіт з мишею в дитячому мультику курили, випивали, намагалися покінчити життя самогубством, вони все одно добре впливали на дітей. Наприклад, колись маленький дворічний хлопчик Лан-Лан побачив серію, де Том грає другу угорську рапсодію Ференца Ліста. І захотів він стати піаністом-віртуозом. І став.
А я ненавиджу цей мульт. Мені шкода кота, і я все дитинство мріяла, щоб він нарешті з'їв це гидке мишеня.
І це ще одна причина любити Тома і Джеррі, бо усвідомлюєш відносність дихотомії добра і зла, намагаєшся розібратися у концепціях морального абсолютизму, релятивізму та універсалізму і врешті-решт відчуваєш небезпечне пробудження цікавості до ідей Ніцше. Якось ми нічого не розповіли про новий мультфільм, та й пофіг, може він і буде політкоректним та без реклами шкідливих звичок, але Том там все одно класично отримає вікном по лапах. Чи можна глистогонити козу, якщо вона погуляла? А чи можна глистогонити ковідного Зеленського? А чи можна глистогонити Біллі Айліш? На всі ці важливі запитання є відповіді у нашому попередньому випуску отут. А отут свіжий випуск ще, де Макс Щербина розбирає українські та світові книжкові ринки. Дуже цікаво дізнатись, як не вбити українську книгу. А отут наш Патреон. Всі ваші донати – це щастя. Щур-блур.